І всім привіт, з вами я, Андріяна, і сьогодні ми будемо грати PvP, а потім будемо грати раунд Бедварсу. Друзі, не питайте, чому в мене такий. Ем, що? Чому в мене такий скін? А це все тому, що в мене тут чомусь не прогружається, але я потім з цим розберуся. Так, друзі. Друзі, друзята. Давайте ми зараз заходимо на PvP. Так, друзі, як ви бачите, в мене вже тут а, щось є, але це дається з самого початку, звичайно ж. А, а ще, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки та, звичайно ж, ставити дзвіночки. А ми поїхали, в принципі. Так, друзі, у нас є, е, вроді як, виходить, що шість, сім, вісім, дев'ять. Так, як ви бачите, у мене тут вже трошки щось є. Так. А ми можемо, можемо, значить, маємо. У нас тут є пару зон, я навіть не розумію, скільки їх. Ну ладно, коротше, йдемо, пішли на ось цю. Не знаю, хтось захоче. Ой, блін, ви цього не бачили. Так, друзі, як ви бачили, це ще не сталося непорозуміння. Так, все, побігли. А це що це таке? Ну чому? Та чому я щось не можу поняти, друзі? Так. Оп, все, я на PvP зоні. Йдемте дивитися, чи хтось взагалі то є, чи нема. Так, о, подаруночок. Опа, шольом. У мене є, звісно, зачарований. Ладно. Хай буде, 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 буде. Десь там буде мій шольом. Поясніть, як так можна? Ладно, друзі, може йдемте на інше PvP. Дивіться, там є багато різних. Побігли. Оп, оп, і починаємо. І починаємо цю зарубу. Та. Як, як ви й думали, мене першу кик. Ладно, друзі, побігли далі. Так, де там? Де всі? Де всі? Де всі? Я не можу поняти. А, отута, ні? Да, вроді як отута всі. Там, де оця побігла. ПВП, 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 ПВП. Тихо, тихо, тихо. Ей, чому так? Чому? Чому так? Ладно. Йдемо, ми показуємо їй, що йдемо туди. А, щось непонятне. Ладно, побігли, побігли. А, йдемо до П. Так, звісно, це той самий, як і я.
Так. Де там всі? А, всі, там я бачила, що є там хтось. Тому ми йдемо до туди. Мені навіть трошки цікаво. Не, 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 не. Опа. Оп. Оп. Опа. І головне оказатися на землі, і можна просто бігти. Друзі, а ще чи заходить вам така рубрика P V P? Розкажіть мені, будь ласка. О! Плюс, плюс що я щось не пам'ятаю. А, плюс бак, сто баксів да, в нас. Побігли. Я бачу, тут хтось є. Опа, опа. Кстати, в тої дівки скін, як в Натахі. Оп, оп, оп. Ні, ні, ні. Ми маємо, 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 ми можемо, ми можемо, ми, ми витримаємо, ми витримаємо. І ми її ще відкидуємо. Так, друзі. Ну, да. Ми її, звісно, відкидуємо, відкидуємо. Йдемте подивимось. Тут є якісь, я бачу, якісь торговці, чи що? Так, як я розумію, в оцих різних цих можна торгуватися, да? А ні, це щоб переходити по режимах. А, те вообще щось непонятне. Ладно, пішли туди. Туди, туди, туди. Пішли. Поїхали. Я і ти. Тільки ми. Да-да, друзі. А скільки ми. А, так, тут немає безкінечних каток. Ладно, давайте ще два рази до смерті. Тільки па, е, коли я сама падаю, це давайте ок не рахується, типу. Коли спихнули, то да. Ну, от це зараз не рахувалось, бо це моя тупіша. Так. Побігли там, де всі є, багато кого є. А, от там я бачу багато хто є. Бачу, що там прям така пере... перемішку, в перемішечку. Ей! Так, оце вже перший раз. Наш є зараз другий раз. М, Так. В принципі. Так, де там всі? Де, де всі? Де всі? Я вже не пам'ятаю. Ей, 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 чел, чел. Е, тут. Е, так, йдемте за тим челом. А, це типа зачаровка? О, зачаровка, це дуже навіть добре. Як зачарувати? Ладно, все одно. Пішли, нам головне битися, битися, битися. А, все, всі туди, всі туди. Мигом, шагом. Мрагом. Оп, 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 оп. Ми від... Ну, все, друзі, давайте ми будемо вже переходити на P V P. Ми будемо переходити вже на Bedwars. Поїхали. Так, ну, друзі, ну от, як ви бачите, я вже на Bedwars. Наша ось така територія буде.
Так. У мене десять коїнтів. Так, starting. Ну, ще є багато часу, так, ну там ще все, хвил... Так, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім. Коротше, я до вас прийду, коли час закінчиться. А, так вже все. А, так я. Ну ладно, коли час закінчиться. Так, друзі, в нас вже три, два та один. Все, ми на базі. Це наш кент, це наш кент, це наш кент. Все, а вообще класно. Привіт, привіт, кент. Е, так, значить, золото нам. Давайте зразу. Так. Блоки є. А наша я купила, якщо. Ладно, поки що ми заберемо залізо тут. Е, давайте меч. Мечі, мечі. А. В принципі, як завжди. Так, давайте ми, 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 ми ще купимо, купимо. Так, це скільки в нас? дванадцять. Це... Щось я взагалі. В мене язик з останнім часом запутується, що капець. Так. чотири. Коротше, беремо оці штучки. І погнали це все за, за отак от. Ви думаєте, що я сьогодні не буду битися? А я буду, буду битися. Я просто тут буду охороняти, мабуть, що. А може і ні. Побачимо, побачимо. Ну, тут вже нема сенсу, вони будуть думати, що тут хтось є, і та й все. А так, поки що, все, в принципі. В принципі, все. В принципі, все. Вже немає синіх та, як я розумію. Так, почекайте, почекайте. Сім. Ми, нам треба ще одненький якраз. Опа. Це ми можемо тепер улучшити собі до такого. Так, давайте я поки що собі закуплюся блоками. Блоками, блоками. Все, мені хватить блоків, а поки що тут. Поки що. Так, головне, щоб тут поки що ще ніхто не купався до мене. Так, я поки що не бачу, щоб хтось у нас купався. Якщо то ми будемо. Блін, блін, мені якось оці підо... підозрительні такі якісь. Вони будуються до мене! Вони будуються до єдиної мене. Оп-оп-оп. Ми його зразу, ми його скидаємо. Ой, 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 там якісь, там якісь, там якісь. Буду битися, буду битися, пока, пока. Буду битися, я буду битися. А що я, а що я, а що я? Вони, але вони ж. Все, нам, мабуть, що капець. Наше ліжко зламали? Да, все. Наше ліжко зламали. Ладно, друзі, давайте перейти. Переходимо в другий раунд. Да, я казала, що у нас сьогодні буде один тільки раунд, але в нас буде їх пару. Поїхали? Е, так, все, друзі, в нас ось така от мапа. Ось така от. Там е, якийсь там якийсь крутий замок. Е, друзі, Наш ще остається десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Коротше, друзі. Що це? Що? Що це там таке? Ладно, все одно. Е, значить, а в мене що, немає мого е, друга? Капець. Тут проблема. Проблема века. Так, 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 ми до цього йдемо. Купляємо. Блін, нам ще навіть блоки не можна купляти. Ну що, я думаю, що ще ніхто не, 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 не цей. Не питайте, чого. О, я рожева. Чого в мене така паніка? Звичайно ж, в мене буде паніка. Коли в мене тут. Оп. Все. Йдемте, йдемте, побігли, побігли. Мабуть, що там вже всі будуються, а я ще. Так, ладно, е, блоки, так. Я зразу хочу собі купити залізного меча, але нема сенсу його купляти. Так як можна ще поки що з цим походити. Е, так, а паличка від пихалочка скільки коштує? десять, десять штучок. десять золота просто. Ладно, поки, поки буде там щось, щось воно там, то я думаю, що я поки що куплю. А, мені ще треба, ще треба цього. Все, купили. Так, все, ми можемо трошки, трошки забудовуватись. Ззаді я не бачу потребності забудовувати, а от зверху. І ось тут це дуже потрібно. Дивіться, а там нам нікого нема, там у нас нікого нема, ніяких сусідів у нас тут нема. Е, так, все, побігли, побігли, побігли фармити, побігли все фармити діло. А, фух, я, я вже по привичці подумала, що ми, е, ми червоні. Е, так, паличка від пихалочка. А, мені ж треба одне. О, якраз, все, в мене є десять, у мене вже є паличка від пихалочка. Я це так називаю, не знаю чого. Все, я не знаю, я буду, навіть якщо моє, моє ліжко знищать, то я буду далі битися. Я, я не буду там впадати в якусь депресію, депресію. Я ще не відпустила так, друзі. Поки що нікого не бачу на фронтові. Давайте ми поки що отако позабудовуємось. Ні, ну а що? Хоч не будуть так, може, лізти. А ми просто отако будемо робити. Друзі, я не боюся, просто е- безпека е, вище всього, да. Це не оправдає. <laughs> Все, готово. Ми будемо отако дивитися, чи хтось буде до нас йти, чи ні. Отам ще, можливо. Давайте ми ще отако поставимо. Ну, типу, щоб до нас так вже не лізло сильно. Ой, друзі, вибачте, дуже-дуже вибачте, я просто рукою вас заділа. <laughs> Не-не-не-не-не. Так, все, поки що ось так все. Ось так, так, поки що я нікого не бачу, що хтось до мене йде.
Е, так, можемо тут ще збоку. А що я боюся? Ні, ну я не боюся, звісно, но... Но-но. Я поки що е, ось так от зроблю. Я просто переживаю, щоб моє ліжко не зламали. <laughs> Хоп, ще отут буде одненько. Хоп. Просто в мене тут барикада. Мені здається, що до мене тут ніхто поки що не добереться. Так, я йду ще е, заберу ці. Так, головне, щоб поки що там ніхто не, не, не цей. Так, е, блоки, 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 багато блоків. Все, готово. В принципі, я можу поки що тут отак зробити, щоб поки що мого фараона цього ніхто ще не, не цей. Якби до в мене був е, напарник, то б е, я би. То б я би, то б я би. То б я ще б могла би йти битися, но через те, що мене там ще не простраюють? Ні. Але через то, ой, вибачте, через те, що в мене нема напарника і нема кому дивитися з цим, з цим ліжком, то е, так, значить, нас вже немає. Ого, як багато нема, нема аж білих. Це, стоп, це який колір? Ну, скажи, бірюзовий. Бірюзового е, є тільки дво, троє. Е, це, як я розумію, жовті, е, стоп, які ще? Чорні, сірі і я. Так, ні, ну я ще, звичайно ж, я ще тут собі побудую акуратненько, в принципі, щоб безпека вище всього. Так. Оп, оп. Так, думаєш, там ніхто не йде? <laughs> Але, друзі, я то забарикадірувала, що це капець. Я налякала, що там ще хтось йде. Я зразу буду от бити і все. Хай вони поки що себе там мочать, всі отак от. Так, грей, white. Ладно, друзі, я щось... Давайте ще побудуємо ліжко трошки. Отак, пробудуємо цього нашого фараона. І, можливо, вже підемо битися навіть. Вже, можливо, навіть підемо битися. Битися, битися. Можемо якісь сильніші блоки купити, дивіться. О, давайте ось цих візьмемо. Е, беремо, нам потрібно забудувати, значить. Що нам потрібно забудувати? Перед. Саме, звичайно, це перед. Перед ось так от. Боки не крепко там, вони, я сумніваюся, що там будуть вони десь йти. Блін, все, закінчилось. Нормально, так спереді, в принципі, нормально.
Так, йду ще візьму. Угадайте що, угадайте що, угадайте що. Правильно, візьму ще таких простих. Візьму ще ось ось цього, да. Я можу собі меча прочарувати. От в мене тепер буде такий меч. В мене... А, а на базі хай остається ще ось цей меч, ось це, ось це. Е, Та ось те. Ой, моє ж ліжко там не зламали. Моє ж ліжко там не зламали. Моє ж ліжко там не зламали. Як добре, що моє ліжко ще там не зламали. Так. Тепер давайте ще зверху трошки забудуємось. Забарикадируємось, так можна сказати. І ось так все. В принципі. Я думаю, що я можу йти. Я думаю, що я можу йти вже в бій. В бій свій прекрасний. Хоп, все, забудовуємо. Я боюся. Ладно, я не боюся, я не боюся. Я боюся, що моє ліжко зламають, а не мене. Все, можливо, вони будуть що там думати, що там хтось є, і не так сильно вже підуть. Один. Один yellow. Один, ну, коротше, ви поняли, один жовтий остався. Блін, я, звісно, так повільно будуюся. Так, ну мене ж там ніхто не простраюється, ні. Оп. Все, осталися тільки я. А чого вони не йдуть на мене? Раз осталася тільки я і все. Одна я єдина така. А знаєте, а давайте ми все-таки будемо їх тут чекати. Будемо. Ось так будемо. А в мене лука нема, блін. Не, не... Піти купити лука чи ні? Ладно, підемо купимо лука. Знаєте, друзі, все-таки треба якось відстрелюватись буде. Бігом, бігом, біжимо, просто бігом, бігом, я на біжи, я на біжи, я на бігом, я на бігом, я на бігом, я на бігом, я накупляю, я на, я на все, я на трать всі свої гроші. За два слитка це тільки вісім стріл. Купляємо ще вісім і все. Я накупляю, я накупляю, я на шість. Все, можемо йти, можемо бігти, можемо просто йти, бігти, що хочу робити, але я маю їх виграти. Все. Я, я, я можу робити, що хочу, тільки я їх маю виграти, як по-моєму. Все, просто, я отут тако собі. Чисто роблю як надо. А, типа вони думають, що я на них буду нападати, що? Ти пчела, я пчеловод. Так, друзі, друзі. Все, давайте ми їх тако будемо чекати тут, а прям. Прямо ось так і будемо їх чекати. Як ви думаєте, вони самі здадуться чи ні? Так. Ой. Я вже бачу, бач, іде. Воно ж іде. Опа. Хау. Єу.
Йдемте, йдемте. Опа, опа, опа. Пішов, пішов. Все. Він мене. Три, два, один. Побігло, побігло. В мене тут є меч, в мене тут є меч, в мене тут є меч. Хух. Все. Так, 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 друзі, друзі, друзі. <gasps> Він мене знов збив. Все. Мене зламали, все, це кінець, друзі. Не спрацювала, друзі, моя тактика. Моя тактика. Друзі, не спрацювала. Ось, да, да. Хай радується, радується, да, да. Все, моя база. Все, це кінець. Ладно, друзі, мабуть, що ми будемо. Ой, ми будемо. Блін, ми будемо закінчувати. Е... Блін, сіди. Ми будемо закінчувати наше відео. Я всім бажаю вдачі чи удачі. Не забудьте вам приємного перегляду, приємного такого, приємного всякого, вам всього приємнішого. Насолоджуйтесь цим відео і всім пока-пока. Ей, пока-пока. Пока-пока.